Привіт! У цьому відео я покажу, як додати музичного бота в Discord, створити або налаштувати його. Ось ви на своєму сервері Discord. Якщо не знаєте, як створити, внизу серверів побачите плюс. Натисніть на нього і виконайте кроки. Потім виберіть свій сервер. Важливо бути адміном або мати потрібні права. Далі клікаємо на сервер і йдемо в налаштування. Потім у додатках бачимо пункт «Каталог додатків». Клікаємо на нього і можемо шукати додатки. Вводжу Green, тисну Enter і бачимо GreenBot. Вибираємо його, тиснемо «Додати додаток», потім «Продовжити». Прокрутіть вниз, натисніть «Авторизувати» і додаток додано. Отже, зараз ми перейдемо на сервер і подивимось, як запустити бота. Спочатку вводимо команду, пишемо Play, і тоді, як бачимо, можемо відтворити пісню. Для цього просто вводимо назву пісні або вставляємо посилання Spotify. Давайте натиснемо тут, і я введу Ryze League of Legends. Мушу вимкнути звук бота, користуйтесь ним як звичайний юзер, щоб уникнути проблем з авторськими правами, але бачимо, що все працює. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!